Щиро вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Хочу вам дещо сьогодні показати. Оце заді мене грядочка огірочків. Огірки ростуть на шпалері. Днів 10, ну десь так, 2 тижні, навіть трішечки менше тому, я їх пасинкувала і поставила пасинки в водичку, в банку з водою. Я вам зараз хочу дещо показати. Подивіться, яка краса у мене зараз є. Ось гляньте. Подивіться, шановні мої глядачі, бачите? Гляньте. Як укорінилися пасинки. Подивіться, яка пишна краса. Гляньте, всі пасинки, всі як один пустили коріння. Ну і що тепер з цим зробити? Я буду їх висаджувати. Я їх ще зараз посажу на грядочку. Шановні мої глядачі, я попередні роки показувала свій досвід вирощування овочів, але це були з пасинків, але це були помідори. Впродовж кількох років я вже так робила і роблю далі. От, перші пасинки, які я зриваю з помідорів, я зазвичай ставлю у водичку, вони дуже гарно укорінюються. Результат такий самий, як ви зараз бачите з огірочками. От. І я потім оці пасинки висаджую. Для чого? Ну, для того, щоб мати ще урожай пізно, пізно, пізно восени. Тому що зазвичай перші ранні помідори свій урожай віддають, а це переважно я пасинкую ранньостиглі сорти. І от, щоб ще до пізньої осені бути з помідорками, я завжди ще висаджую укорінені пасинки. Висаджую і на грядці, минулого року на мене ось тут росли, і так само в теплиці. І результат є щороку дуже гарний. До речі, пригадую коментар, коли я показувала, що я висаджую пасинки минулого року з помідорів, і написала мені одна глядачка: ніякого толку з цього не буде. Я спеціально зробила відео. Подивіться, який урожай дали укорінені пасинки помідорів. Урожай був. Єдина умова, я зараз про помідори, єдина умова пасинкувати пасинки. Формуємо в одне стебло, я їх висаджувала по два пасинки в одну ямку, формуємо в одне стебло і обривати всі бокові пасинки. І все. І деякі рослини зав'язували по 3, по 4 навіть китиці плодів. І урожай був досить таки гарний. Сьогодні оці укорінені пасинки огірочків я також буду висаджувати. Тут є свої плюси, є свої мінуси. Який мінус? Мінус те, що вже здавалося би дуже пізно, вже на носі осінь, вже кінець літа на носі осінь. Але огірок, на відміну від помідора, баклажана, перцю, формує плоди дуже швидко. З'явився маленький зеленець, ось такий, 1-2 см, і за 2, 3, 4 дні ми вже маємо гарний великий огірок. Помідорам треба набагато більше часу. Я вже не кажу про перець чи баклажани. Тому огірочки ще не пізно. Сіяти вже пізно. Сіяти вже пізно, тому що треба багато часу, щоб рослинка, насінина проклюнулася, рослинка виросла, на це треба кілька тижнів. А в нас вже є готова рослина, сформована, все як має бути, з гарною кореневою системою. Тому висаджувати зараз укорінені пасинки огірочків ще не пізно.
Ну і плюси. Які плюси? Плюс те, що в нас прохолодно, в нас постійно дощі, от зараз, бачите, небо також затягнуте. Рано був дощ, вночі дощ, вчора дощ, і ще нам прогнозують знов дощі. Тому така погода піде на користь моїм посадженим огірковим пасинкам укоріненим. Тому що рослини не будуть горіти, вони не будуть пектися, вони швидко приживуться і будуть гарно розростатися. Трошки звільнила місце ось тут. У нас тут була рання бараболька. Бараболю ми вже все забрали, і Славік тут покидав зерна кукурузи. Ну так, на зелень, щоб мати тваринкам. О, то я один рядочок, ага, не один, о, зараз тут ще треба прибрати. Один рядочок кукурузи вийняла. От, два ще залишається, і тепер сюди от посажу огірочки. Пасинки укорінені з огірків. От так, продерла вже оцю діляночку від бур'янів. А бур'яни росли, подивіться, стою тут і кажу, просто провалююся як в масло, тому що земля дуже мокра, дуже багато вологи взяла. Я отут вже дозволила трішечки оці грязь, навіть не трішки, а таки добряче зарости, тому що тут же нічого не росло. Тут в мене полуничка. Оця полуниця, вона дуже... Це недавно посаджена полуниця, кущики маленькі. І в нас місяць тому була спека, і вони просто мені горіли. От бачите, отут лишився тільки один маленька одна гілочка і все. І я бачу, що вони мені горять, і я дозволила їм добряче зарости. І оця зелень, оці бур'яни просто врятували мою полуницю від вигорання. От. Полуничка і замульчована була, і все, але все одно цього було замало, тому що кущики дуже молоденькі, дуже ніжні. От я їм дозволила трошки пожити в бур'янах. Тепер бур'яни прибрала, бачу, все добре, кущики живі, розростаються. Так, добре. Ну і тепер сюди можна потикати огірочки. От, подивіться, які гарненькі пасинки, пишне коріння. Ой, сміття, якийсь бур'ян. Ну, що важливо зробити зараз? Прибираю всі прив'ялі листочки і прибираю оцю завість. Бачите, тут же є завість. І зараз, щоб рослинка не направила всю свою силу на формування оцього огірочка, я оці всі зав'язки прибираю, цвіт прибираю. Ось. Ось так, прищипую. Рослина піде гарно в ріст. І тоді, о, А хрумкий який. Так, все. Все. Ой, ще один є. Ще один і ще один. Так, натягнула шнурочок, роблю ямки невеличкі, опускаю в ямки пасинки і легенько присипаю землею. Шнурочок натягнула, щоб було рівненько. От, чоловіку тут посіяв кукурузу, от бачите, рядочки не дуже рівні, я кажу, що ж ти під шнурок не сіяв? Він каже, а на що? Я кажу, дивись, як криво вийшло. Він каже, а ти нікому не показуй. Так, ну то таке. Добре. Земля дуже мокра, але я ще таки полию в ямки, просто щоб земля і вода добре затягнули коріннячко. Бачите, земля навіть не йде. Ой, вода навіть не йде в землю, тому що земля мокра. Просто для того, щоб земля гарно огорнула коріннячко. І огірочки швидше прижилися.
О, тут пропустила. Тут пропустила, заберу оцей. О! О, так добре. Все. Ну і як далі буде з тими огірочками, я вам буду старатися показувати в своїх наступних відео, який буде результат. От так само, як я з помідорками показувала, коли я висаджувала пасинки, який був результат. Так само і буду старатися показувати і оці огірочки. От. Треба загорнути трошки землю. Зараз попідгортаю, все тут буде добре. О, сонечко на пару хвилин вийшло. До речі, давайте одразу покажу вам ці помідори. Помідори, які я висаджувала на плівку перфоровану. Гляньте, як вони почуваються. Це була також щойно все прополола тут, тому що тут все позаростає. Ну, дуже зараз все заростає, дощі йдуть. І просто через дощі нема можливість навіть прийти на грядки і добре прополоти, просапати. Але то таке, бачите, ми їх посадили на перфоровану плівку. Оці помідори, це була моя най-найменша розсада. Не, ну, шкода було викинути, і я їх потикала сюди. Посадила їх на плівку. Поливів було тільки два за весь час їхнього росту, тому що інакше, ну, нема потреби поливати, тому що дощі йдуть часто. От, так, подивіться, які помідорки. О, гляньте, які помідори. Бачите? Ось. Отакий от маленький кущик, але помідори є. Ну, кущі справді були дуже маленькі, оці, що я висаджувала. Розсада була дуже-дуже маленька. Трошки тут настелила сухої трави, щоб вони не лягали на плівку, бо коли спекотно, то просто від цієї плівки вони пеклися. Ще раз можна буде сюди трави настелити, зробити їм таку гарну мульчу. От, а оці вже цікавіші. Бачите? Тут є більше зав'язі, тут були більше кущі. Гляньте, яка краса. Ну, таки краса, погодьтеся. О, зав'язь є, все як має бути. Все добре. Ну, тепер ще гарного сонечка, щоб вони почервоніли. Так, давайте повернемося до огірочків. Ви знаєте, цього року в мене раз, два, три, чотири огіркові грядки. Перші грядки, перші огірки були в теплицях. Ось цій зеленій теплиці є огірки, але вони і так само в другій великі. Але і це були огірки, які я висаджувала з розсади. І ви знаєте, результат був дуже поганий. Ще такого в мене не було, щоб я посадила рослини, гарна, розкішна розсада, пишна, зелена. А просто все, потім, знаєте, було гарне тепло, потім оцей холод такий пішов на початку літа. Воно так все зіщулилося, заумерло в рості, і ніякі підживки, нічого йому не допомагало, я ніяк їх не могла розрухати. І тому потім ще пізніше досівала огірочки. Але давайте все по порядку, я вам зараз покажу ці перші огірки.
Так, ось тут, ось тут. О, ось тут помідори. От, тут помідори. І ось тут огірочки з цього боку. Огірочки. І це якраз огірки з розсади. Бачите, вони не настільки пишні, як би мені хотілося. Вони би вже мали бути ого-го які. Але вони тільки-тільки розростаються. Огірочки гарні. Ну, от бачите, і видно, що формується завість. Але просто пішло дуже багато часу на те, щоб вони пішли в ріст. Аж тільки тепер вони почали розростатися. Ну, ще є час, ще для огірків час є. Ось тут був рядок капусти. Я вже всю капусту якраз прибрала. От, бачите, тільки листя полишалося. Капуста була дуже гарна. І ззаді я посадила огірки з розсади. І та сама ситуація. Огірки дуже довго сиділи. Кілька рослин мені взагалі пропало. Це при тому, що це теплиця, що тут захищений простір, що я постійно і полив був вімкнений, і підживки. Ну, отак. Отак в мене було. Бачите, і лише тепер оці огірочки почали оживати. І так само між ними я ще потикала кілька рослин капусти. Ну, побачу, що з неї буде, буде, то буде, не буде, то. Ну, я думаю, що буде, бо це ранньо стигла капуста, таке, що до пізньої осені якийсь качанчик та й виросте. От. Як бачите, з огірками ранніми в мене цього року не склалося. Тому десь приблизно місяць тому, може трошечки більше, я вже точно не пригадаю, треба подивитися по записах. Я отут ще посіяла огірки. Ой, я їх не посіяла. Я їх не посіяла. Зараз просто згадую, вони також з розсади. Я тоді посіяла насіння в горшечки, тому що спочатку було дуже холодно, і я боялася, що вони мені з землі не проклюнуться. О, тому це огірочки також з розсади. Гарно проклюнулися насінини. Я про це показувала в одному своєму відео. Бачите, зараз сама вже згадую. І от цю розсаду я посадила, подивіться тепер, бачите, грядочка дуже гарна. Але цієї кількості огірків трішечки замало для того, щоб і консервацію гарно зробити. Ну і так само і ну, на салати, звичайно, що на щодень готувати свіжі салати – це добре. Ну, але все-таки так, як для консервації, а так як ми консервуємо багато, бо ви вже знаєте, що ми стараємося і ділитися ще нашими запасами з нашими дорогими бійцями, з нашими захисниками на фронті. Тому я стараюся огірочків, саме огірків, помідори консервувати багато. Тому ще вирішила ще одну грядочку ось таку досадити і саме з укорінених пасинків. Ось така в нас огіркова грядочка. Огірочки тут ростуть на шпалері. От, так, кому цікаво, бо багато хто з глядачів питався назви. Огірочки Спіно і Северін. Два види огірків тут є. І отам в теплиці, де я щойно показувала, там листя світліше в огірків, там огірочки Еколь. Так, а ось тут Спіно і Северін.
Ну, бачите, тут тільки, ну, здавалося би, є кілька метрів засаджено, але все одно для гарної консервації, щоб отак понакладати в 3-літрові бутлі, трошки цього замало. Так, і ще одна огіркова грядочка є на городі. Савік мій посіяв огірки, навіть мені не казав. Там між кукурузою лишив місце. І кажу, ну чого ти швидше не сказав? Він каже, а я вже дочекався, поки вони почали родити, і тепер прийшов, похвалився. Але то добре, добре, що там ще є одні огірочки. Огірочки без шпалери, без нічого, просто на землі ростуть між кукурудзою. Зараз я вам їх покажу. Так, ну давайте ще зразу глянемо наш город. Заростає все, бо дуже, дуже мокро, але то таке. Квасолька, бурячок червоний, ось отам кормовий буряк, рядочки є, і пару рядочків ще ранньої барабольки, дуже вже вона заросла. Але то не страшно, ми її зараз викопаємо вже. Кавуни розростаються, кавуни вже мають зав'язь, от, вже видно. Бачите, ось кавуни розростаються. Тут також бурячки і кормові, бурячки червоні кормові. Тут у нас кабачки, кабачки, кабачки. Ось. Далі кормовий буряк. І отам кукурудза. І ось там кукурудза. Люцерка. От. І от тут другий наш город. За оцією кукурудзою бараболя. Але я вже туди зараз не піду. Давайте по огірках. От. Так, зараз. Ось вони огірки. О! Отака грядочка. Ось. І огірочки також зараз дуже гарно віддають свій урожай. Ну, єдине, що Славік не зберіг пакетика з-під насіння, і ми не знаємо, що це за сорт. Ну, єдине, що я дуже його кілька разів перепитувала, вони хоч для консервації підходять, він казав, що підходять. Каже, бо питався продавчині в магазині, там, де купляв. Ось, отака в нас тут грядочка. Так, вирвала ще зразу пару цибулин. Подивіться, яка цибуля гарна. О, трохи зелені ще наскубла. Зараз як так показати. О, отак от гарно видно. Ще трошечки зелені взяла. І кілька цибулин вирвала зараз, щоб мати на кухні цибульку. Подивіться, яка цибуля. Як моя рука. От, кулаки які. Цибулю ще не вибираємо. Ще наразі вона стоїть у нас. Ну і дощі не дають навіть зараз влізти, але вона ще і навіть не лягає, ще все стебло стоїть.
О. Так, добре, на сьогодні у нас все. Дякую всім добрим глядачам каналу за всі ті добрі побажання, які ви пишете. Дякуємо вам за ваші цікаві розповіді, які ви також пишете. Пишіть, ми все читаємо, стараємося всім відповісти. Пишіть, от останнє відео, яке я робила суботнє, багато хто написав про те, що спека страшна, що горять рослини, нема урожаю. Ну, якби то від нас залежало. Оці затяжні дощі, які в нас зараз є, вони також додають клопоту, тому що і вже треба збирати зернові культури, так само багато хто сіно заготовляє. От град недавно пройшов в сусідньому районі. Бачите, як то кажуть, не від нас залежить погода. Ну, маємо те, що маємо. Я кажу, як би там не було, головне це мир і спокій. Мир, спокій і міцне здоров'ячко. А все інше посадимо, доглянемо, виростемо. Ну, звичайно, що дещо втратимо, але так воно є, таке в нас є життя і все. Щось маємо, щось втрачаємо. Головне, щоб ми не втрачали своє здоров'ячко. І хай би це були найбільші втрати і найбільші клопоти в нашому житті. Те, що ми втрачаємо на наших городах і на наших грядочках. Всім міцного здоров'ячка і миру. Миру всім нам.